Створимо тестові завдання для нашого уроку. Тести будуть трьох видів. Тести для навчання або ж для самоперевірки, для того, щоб учень міг його проходити скільки завгодно разів, без обмежень, до 100% результату. Ці тести краще всього подавати в Google формах, тому що, переглядаючи їх, ми можемо побачити, скільки він зробив спроб. Це не анонімний тест, але він дає нам певне розуміння, як наш учень працює. Другі тести – це тести, до яких ми звикли і учні звикли, це тести контролю. І ці тести зараз, до речі, дуже легко вирішують мовні моделі, але у нас там також є свої лайфхаки, про них поговоримо пізніше. Ну і приклад рефлексії, зворотній зв'язок, що ж відбувалось на уроці, що залишилось, які ми маємо емоції з цього приводу. Ми будемо з вами створювати сьогодні тести за допомогою чату GPT. На мій погляд, він, або він у мене так навчений, але він робить достатньо добре це, краще, ніж інші мовні моделі. Нам треба буде ось цей текст, який ми вже підготували до нашого уроку, і переходимо в Chat GPT і пишемо запит. Запит буде такий. Створи тест до теми, використовуй різні типи питань та вкажи варіанти відповідей з вказанням правильних. І тепер я копіюю все, що є в нашому уроці, все, що є в нашому уроці. Чому? Тому що так він навчається. І чекаємо. Дивимося, що у нас є. Ага, у нас починається відкрита відповідь, інші варіанти з однієї відповіді, з багатьма відповіді, і таким чином створюється наш тест. Якщо ви перейдете в презентації, ось тут за посиланнями, ви побачите ті тести, які сформулював Chat GPT, вони навіть без правок, для того, щоб ми з вами, експерти, ми будемо це правити. І ось тут всі три варіанти.
Звичайно, ми можемо і маємо вносити в це корективи, але на сьогодні цього достатньо. А про те, як робити, щоб наші тести не розв'язував Chat GPT для наших учнів, поговоримо наступного разу. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, відгуки, а особливо за приклади тих тестів, які ви сформували разом з мовними моделями.